Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про тих, хто має бронь. А втратити бронь у 26-му році можуть ті, чия зарплатня менш ніж 21 тисяча 600. Така інформація з'явилася в мережі інтернет. Таку інформацію, звісно, що почали дуже активно обговорювати насправді. З чим це пов'язано, ніхто не пояснює. Чому саме така сума, ніхто не пояснює. Тому ми вирішили розібратися в цій ситуації, чи правда це, де тут взагалі правда, і чи справді люди, які сьогодні отримують 20 тисяч і мають бронь, можуть її втратити. В нашій студії Ігор Федорончук, адвокат, керуючий партнер АО «Лоялті». Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. І давайте будемо розбиратися, давайте будемо все ж таки пояснювати, що це за цифра така 21 600, звідки вона з'явилася і чому саме на цій цифрі заакцентували увагу і почали говорити, що ті, хто має менше зарплатні, може втратити бронь.
Хочу сказати, що насправді ніякого відкриття чи змін немає. Це просто технічне збільшення мінімальної заробітної плати на 2026 рік. В 2025 році була прив'язка до мінімальної заробітної плати 8 тисяч гривень. І для того, щоб критичне, ну, підприємство, яке має статус критичного, воно мало змогу забронювати своїх працівників, вони повинно було платити, це якщо ми говоримо про приватну форму власності, воно повинно було платити працівнику зарплатню не менше, ніж 20 тисяч гривень, тобто 8 тисяч множимо на 2,5, от виходить рівно 20 тисяч.
Угу.
Зараз, в 2026 році, мінімальна заробітна плата буде там 8600 з копійками, множимо 8600 з копійками на 2,5, от отримуємо цю цифру, про яку зараз говорять.
Угу.
Тобто жодних змін в підході до нарахування чи до бронювання немає. Все залежить від роботодавця. Наприклад, якщо роботодавець не захоче платити таку високу заробітну плату, тому що різниця в 1600 на рівні 20 тисяч, то це маленька різниця. Якщо різниця 1600 на рівні 8 тисяч, то зрозуміло, що ця різниця вона відчутна.
Ну так, звісно.
Якщо не захочуть платити, ну то тоді працівники втратять бронь, тому що формальні правила вони не виконуються. Це ж багатостраждальний закон, який, коли він приймався, то ніхто ж не знав, як він буде працювати, яка повинна заробітна плата бути.
Угу.
Тому що це ж консенсус, держава шукає консенсус між тим, що чому деякі працівники не повинні служити деяких підприємств, а деякі повинні служити.
Угу. Угу.
Чому така сума? Тому що це ж відрахування податків, зборів від цієї заробітної плати. Тому що якщо ти будеш платити 8 тисяч мінімальну заробітну плату, то податки будуть відраховуватись там до 2 тисяч гривень.
Угу.
Якщо ти платиш 20 тисяч, то це буде 6 тисяч.
Ну, звісно, так.
Тобто бюджет поповнюється більше, швидше, і такі підприємства, крім того, що вони виконують функції, які державі корисні і необхідні, тобто є багато підприємств, в тому числі логістичні компанії, які здійснюють вантажні перевезення, пасажирські перевезення, як внутрішньодержавні, так і міжнародні.
Угу.
Ну, якщо не буде водіїв, якщо не буде автобусів, не буде водіїв габаритного вантажного транспортного засобу, ну тоді країна стане, тому що економіка зупиниться. Ті ж максимально.
Це ж елементарні речі, слухайте, насправді, і ми маємо це все одно пояснювати, ось цю умовну несправедливість, да, про яку говорять.
Так.
Ну так, звісно, що 100% всі не можуть зараз зібратися, саме тому, що, правда, є такі підприємства, які, та навіть ті, які нас зараз обслуговують, та саме енергетичні підприємства, в першу чергу, да, ті саме критична інфраструктура, комунальна сфера, де, власне, ну, ким обійтися, ось про це йдеться. Тут ж теж є справедливість, несправедливість, це дуже умовно сьогодні.
Максимально, то і більш того, це ж надання статусу критичності підприємству чи організації, воно ж вирішується не за день, не за два, це подається певний пакет документів.
Угу.
Тобто ця схема, вона вже працює, схема бронювання, вона працює вже більше року і, в принципі, до неї всі пристосувались.
Угу.
А ця цифра, яка зараз лунає в засобах масової інформації чи в телеграм-каналах, вона лише пов'язана з підвищенням мінімального розміру, точніше так, розміру мінімальної заробітної плати.
Угу. Угу. Саме в 26-му році, і тому виникло таке питання, да, і виникла така.
От так. Я думаю, що роботодавцям, які забезпечують роботу таких працівників заброньованих, їм не проблема буде. Зрозуміло, кожна тисяча, кожна копійка в період війни витрачена не за, наприклад, розкладом, прописаним тим же бізнесом, тому що бізнеси, вони ж виживають на грані, можна так сказати, так, що ну, не всі мають прибутки там 100%, 50%, хтось просто, як перевізники останнім часом, в мене декілька клієнтів є, великих компаній-перевізників, які просто ледь зводять кінці з кінцями, тому що обстріли, порти закривають, фури стоять, контракти зриваються, а це добре, що просто зриваються, а коли попадають під обстріл водії і фури, горять, потім ніхто поки що не відшкодовує, тому що це все на їх плечах лежить.
Угу. Угу. Угу.
І ці бізнеси, вони просто виходять, той плюс, де вони отримали там за, наприклад, жовтень місяць, вони перекривають мінус за листопад місяць.
Угу.
Але вони зберігають цю команду водіїв, тому що кажуть, ну от завтра, дай Бог, закінчиться війна, а ми не стартанем, тому що так, от і все.
Ну так, наперед все ж таки, на майбутнє, звісно.
От, і так балансують, держава балансує між відношенням військових до того, що чому ми маємо ну, там, стояти на передовій, бути мобілізованими чи іншим чином захищати країну, але інші вони мають право на бронювання, тому що що? А держава каже, ну дивіться, наприклад, з податків однієї цієї людини їй нараховується там 20 тисяч гривень заробітної плати, з неї відраховується в пенсійний фонд, військовий збір.
Угу.
Це те, що потім вам в тому числі платить цю заробітну плату, ну, виплати по військовій службі. Тому що було би несправедливо, якби дійсно залишились зарплатні в тіні, тому що це ж і, можна сказати, держава також бореться з виводом,
Ну так, це і біла зарплатня, так, це в першу чергу, насправді.
абсолютно вірно, тому що, ну, так, ніхто не піде працювати, наприклад, під обстріли, під можливість бути або пораненим, або вбитим ну, там, перевізники в той же порт чи в інші місця, де часто відбуваються прильоти, де часто відбуваються руйнування, вбивства.
Офіційна біла зарплатня, і це дуже важливий момент. Угу. Угу.
За що? За 8 тисяч гривень ніхто не хоче. І всі це розуміють, і держава це розуміє.
Та тут і 20, насправді, да.
Тому і 20, так, я абсолютно вірно, але це хоч якось, давайте так, дає можливість державі от дотримуватись того балансу.
Абсолютно некомпенсована така сума, але ж, да.
Він не можна, в період війни не можна дотриматись балансу, тому що всі розуміють, що таке, коли ти стоїш з автоматом в руках на морозі, чи на дощу, чи на пекучому сонці, чи просто під обстрілами, чи просто ти там стоїш, навіть якщо не стріляють, ти не можеш займатися своїми справами, ти не можеш займатися...
Угу. Ти живеш у зовсім інше життя, насправді, так.
Ти живеш не своє життя, ти проживаєш те життя, яке, на жаль, війна нам диктує ці умови цього життя.
Угу.
А хтось, ну, дійсно, я ж кажу, тут немає правди, немає правих, немає винних, тут
Тут немає поняття справедливість, бо це дуже, насправді, така чутлива тема, так, і це дуже обережно, я навіть не знаю, як обирати тут слова, тому що так, звісно, в першу чергу велика вдячність нашим військовим, всі, хто там служать, хто продовжують робити свою роботу.
так.
І, звісно, що їхнє обурення теж можна зрозуміти. Але, знаєте, там теж настрої різні, хтось розуміє і теж необхідність роботи у тилу так само. Ну, а в когось так є образа. Тому це настільки чутлива тема і настільки емоційно важка, що Навіть не знаю, як от обирали, пам'ятаєте, коли закон було прийнято, як обирали підприємства критичної інфраструктури, скільки було хейту, так? Скільки було взагалі критики, скільки було оцих коментарів негативних, чому це підприємство обрали, а це не обрали. Тому я ж кажу, тут тема справедливості, вона вкрай важка.
Потім держава, насправді, вона включала це сито, воно просіювало. Тобто надали, наприклад, право на бронювання 100 компаніям, ну там взагалі юридичним особам в Україні.
Угу. Так.
Потім дивляться, яку з них можна чи прибрати, чи яку можна додати, тому що ідеальних прийнятих, це я завжди говорю про прийняття закону.
Угу.
Закон не може бути ідеальним зразу. В нього вносяться правки після того, як він буде запущений, після того, як отримають зворотній зв'язок від Макс.
Угу. Так тільки на практиці можна перевірити, наскільки закон адекватний.
Так. Тому так і було спочатку багато і негативних відгуків, багато незрозумілих було прийнятих рішень.
Угу.
Потім, ну, дійсно, от як держава сама говорить, це сито, яке просіювало і каже, ні, це підприємство ми не можемо прибрати з критичної інфраструктури, тому що вони роблять те, це не можемо те, а це, в принципі, воно і без нього ми можемо також економіку продовжувати розвивати чи підтримувати на тому рівні, тому ми його прибираємо, а замість нього, наприклад, візьмемо інших,
Угу. Угу.
поставимо. Також і щодо, як ми говорили на одній з зустрічей з вами, це про діячів культури. Тобто без культури держава також не може бути.
Так.
Якщо ми не будемо проводити ці культурні заходи, якщо ми не будемо робити вистави, якщо ми не будемо водити дітей.
Ну так, якщо не будуть працювати театри, якщо не будуть працювати, то це все.
Так, ну, суспільство воно буде деградувати, і так важко.
Угу.
Треба трохи розраду отримувати в...
Насправді так.
І це не тільки культури. Тобто це, знаєте, коли підходиш до розгляду цього питання поверхово, ой, там діячі цирку, що вони, чому їх треба бронювати?
Угу.
А потім ти такий думаєш, а куди дитину повести, наприклад, на вихідних? Цирк закритий, там кіно, театр не працює, де розвиток?
Театр не працює, кіно немає, так.
Тобто ми розвивались, ми жили на тих принципах, які нам вкладали і батьки, шкільні заклади, інші навчальні заклади. А ну, дитина захоче розвиватись, де вона подивиться на це?
Слухайте, навіть не лише про дітей можна говорити. Я знаю багато військових, які приходять у відпустку і йдуть до театрів, насправді.
100%. Я просто до того, що...
Йдуть із задоволенням. Ми періодично спілкуємося із представниками наших театрів, і вони кажуть, що так, військові приходять, і буває, приходять по півзалу сидить.
Да.
А вони, і я знаю особисто військових, які, перебуваючи у відпустці, так ідуть до театру. Тим більше, що якщо робота до цього була з цим пов'язана, та навіть якщо і не пов'язана. Знаєте, це, як вони кажуть, просто елементарно змінити картинку і трошки набратися якоїсь, нехай навіть не позитивної, а просто іншої інформації, тому що там мозок, він дуже однообразний. Це все просто там різноманітності немає як такої.
Да. Да. І ось держава і розуміє це, тобто не отримавши зворотній зв'язок і не отримавши тієї інформації, наприклад, від тих же військових, або від енергетиків, або від Міністерства економіки, чи від будь-якого бізнесу, що дивіться, якщо ви вб'єте таку-то галузь, то вона за собою потягне закриття того-то, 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 от і все.
От, і тому це все... Угу. Ну так, так.
Тому що одразу прийняти закон, щоб, наприклад, або не бронювати нікого, або забронювати всіх, неможливо. Це, ну, просто баланс, тому я вважаю, що він поки економіка, слава Богу, функціонує, працює так важко, важче з кожним місяцем, з кожним роком, всім важко. Але воно працює, тому що, ну, ви уявіть, якби, не дай Бог, просто економіка би встала. Військовим зарплати також виплатити неможливо, їжу туди доставити неможливо, пальне туди доставити неможливо.
Ну, то це фінал, звісно, що так, це
От і все. Ну і все. Воно взаємопов'язано між собою, цивільне життя, військове життя.
абсолютно так.
Тому я думаю, що тут така повинна бути колаборація на рівні держави, приватних підприємств, комунальних підприємств, державних підприємств, все заради того, щоб економіка хоча б підтримувалась, тому що падіння економіки під час війни, воно вже відчувається на всіх рівнях, або й стримувати це падіння, щоб воно було не таке стрімке, або підтримувати на рівні економіку, щоб вона не падала, або ж, ну, в ідеальному варіанті це щоб росла, тому що більше податків сплачених в бюджет, більше той же військовий збір, розмір підняли, ну, досить нещодавно.
Угу. Угу.
Це ж все йде на
Ну,
потреби фронту, на потреби війська, на потреби забезпечення і озброєнням, ну, в тому числі вітчизняного виробництва. Тому я вважаю, що дійсно це дуже важлива тема, але станом на сьогодні кардинальних змін в підході до бронювання, до мобілізації чи до отримання відстрочки поки що немає.
угу. Угу.
Якщо вони будуть, я впевнений, що ваша студія в тому числі буде з перших, хто про це розповість.
Ну так, обов'язково.
Просто так.
Ми слідкуємо, і ви слідкуєте з свого боку, як юристи, як адвокати, так за цією темою, тому що...
Це просто треба пояснити людям, що боятися зараз нічого, треба просто робити ті справи і ті речі, які ви і так повинні були робити для того, щоб продовжити функціонування свого підприємства, роботу ваших працівників, які мають бронювання, сплачувати податки, нараховувати заробітну плату і працювати.
Угу.
Тому що якщо ти не працюєш, і також відсіюються ці підприємства, держава перевіряє. Тобто ти просто формально бронюєш людину, і вона не працює, чи вона працює.
Угу. Угу.
Тому що ті ж, я знаю, є і усні розпорядження, і офіційні розпорядження, і патрульним, і різним службам, які контролюють чи перевіряють і вантажні перевезення, і роботу підприємств. Тобто надайте там, коли зупиняють вантажний автомобіль, запитують і транспортну накладну, тобто і документи на вантаж, і документи на оформлення.
Угу.
Тобто є, я не буду зараз розказувати, щоб, може, не давати комусь лазівку для того, щоб обходити ці важливі моменти.
Угу.
Нехай всі працюють, нехай всі сплачують податки, але є, я ж кажу, є недобросовісні і роботодавці, і працівники, які таким шляхом просто уникають мобілізації і отримують цю пільгу від держави, хоча не мали би, да.
Угу. Хоча не мали б її мати, ці пільги. Ну, наскільки я зрозуміла, сама небезпека, якщо і може бути, то небезпека лише в тому випадку, якщо сам роботодавець відмовиться сплачувати ось цю суму. От і все, так?
Або якщо держава просто прибере це підприємство чи не продовжить статус критичного, чи просто прибере цю галузь з тих, яким видається цей статус.
Тобто, або якщо. Угу. А до речі, оцей процес виключати чи додавати, він постійно відбувається? От ви сказали про те, що це не такий сталий закон, що от вони прийняли його і там неможливі зміни.
Так, так, так.
Вони можливі, так? Тобто це постійно відбувається і може це відбуватися і надалі, протягом 26-го року так само, правильно?
Звісно, звісно. Максимально, і я ж кажу, тут, розумієте, ну, на початку року, боже, на початку війни
Угу. Угу.
не було попиту у держави, наприклад, на тих же енергетиків.
Угу. Угу.
Ну, слава Богу, все функціонувало, навіщо нам такий штат, навіщо почалися обстріли?
Да, так.
Держава зрозуміла, що цих людей, які поштучно можна їх порахувати, їх не можна відправляти їх не можна втрачати державі фізично, навіть якщо він буде воювати, він не буде втрачений як людина, але він буде втрачений як спеціаліст.
Угу. Так. Як спеціаліст точно, так.
Раз, надали бронь. Тобто вносяться зміни, корективи, Кабінет міністрів працює постійно. І я ж кажу, в мене навіть є знайомі, які працюють в департаментах Кабінету міністрів, вони телефонують раз в місяць, кажуть: ми знаємо, що ти працюєш адвокатом, дай нам зворотній зв'язок, які проблеми у ваших клієнтів, наприклад. Ми даємо зворотній зв'язок, вони кажуть, ми опрацюємо, тому що нам важливо розуміти те, що ми тут в кабінетах сидимо і отримуємо по опитуваннях, це одне, а коли ми отримуємо з місць, з землі цей, ну, вибачте, що таке порівняння, так, з реального життя, так, нам це важливо.
Ні, зрозумію, я розумію, про що ви говорите. Із реального життя, власне, так.
І дякувати Богу, вони вносять ці зміни і дотримуються цієї тонкої межі між тим, можна чи не можна.
Угу. До речі, ви згадали про енергетиків, а мені на думку спали лікарі швидкої, фельдшери, якщо пам'ятаєте.
Була ж така, да, півроку десь назад, так.
Така катастрофічна була ситуація, просто скандальна, конфліктна дуже ситуація. Так, тоді, коли це стосувалося, хоча мені здається, що це як і про енергетиків. Ми ж коли викликаємо швидку, ми ж чекаємо, що до нас приїдуть, правда ж? І чекаємо, що приїдуть лікарі, які зможуть бути корисними, а переважно на швидкій працюють лікарі, які мають дуже великий досвід, ну, найчастіше так принаймні відбувається, тому що я, наприклад, молодих там майже і не бачу, знаєте, навряд чи там не така зарплатня, щоб іти працювати.
Я думаю, тут комплексна проблема.
Отут це...
Тут і щодо заробітної плати, і щодо того, чи є можливість забронювати, і як взагалі, тому що соціальна підтримка таких працівників. Ну, тут насправді комплексно. Так, була проблема в нас в Одесі, ми пам'ятаємо цю ситуацію, коли хотіли забронювати.
Угу. Так, була так.
Але я вам скажу, знаєте, що не розуміючи повністю на 100% ситуацію, судити дуже важко, тому що якщо навіть у цього водія швидкої, у енергетика може, у будь-якої іншої особи, яка має право на бронювання, але він не заброньований, ну, він має пройти цю процедуру, його мають доставити так, як і всіх інших, до відділу поліції, вияснити підстави для зняття з розшуку, викликати представників територіального центру комплектування та соціальної підтримки і вже з ними вирішити це питання.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо особа відкриває або резерв плюс, або військовий документ, в нього немає бронювання, він повинен звернутися до роботодавця і сказати: вибачте, чому?
Ну так.
Давайте зробимо, тому що ну, коли ти катаєшся і просто не хвилюєшся про це і думаєш, що ну мене ж не мають права, тому що я там повинен бути заброньований. Повинен бути і заброньований – це різні речі.
Це дві великі різниці, так.
Треба контролювати це питання, тому що Той патрульний чи той представник ТЦК ТСП, який спинить вас в будь-якому місці України, він не буде розбиратись, маєте ви право, не маєте. У вас є проблема, все, в нього є технічна.
100%. Він або бачить бронювання, або його не бачить.
От і все. Так, я думаю, що у того водія швидкої допомоги може така ж ситуація була.
Все. І третього немає, так. <clears throat> Можливо, і не було, так.
Я думаю, да, я не буду судити, але я до того, що все в наших руках, якщо в тебе є право у тих же осіб, які доглядають за інвалідами або за іншими особами безпорадними.
Ну так. Угу. Ну так, ті, які теж мають право на відстрочку, які теж мають право.
Зробіть, пройдіть. Тобто, чого не робите?
От тут я з вами згодна. Так, зробіть, тому що те, що ви про це знаєте, не означає, що про це будуть знати всі інші.
Так.
А насправді без папірця ти, ну отак, так воно працює, ти нічого.
Да.
Я вам дуже дякую. Мені здається, що на цей момент все зрозуміло. Так, далі будемо дивитися, як це буде змінюватися. Але поки що на цей момент, що ми розмовляємо, нічого не змінилося щодо бронювання. Якщо воно у вас є, то воно продовжується. Не треба звертати увагу на цю цифру, яка змінюється на 1600 гривень. Так, якщо його немає, але ви маєте право, то, напевно, треба добиватися того, щоб <clears throat> воно все ж таки з'явилося. Тому що, щоб довести це своє право і щоб воно було юридично оформлене, тоді до вас буде якомога менше питань у всіх, у кого вони можуть виникати. Дуже дякую вам. Ігор Федорончук, адвокат і керуючий партнер АО «Лоялті», був сьогодні в нашій студії. На цьому все. Бережіть себе, побачимося на Першому міському.